Цей будинок у центрі Харкова потрапив під російський обстріл у липні минулого року. Внаслідок ракетного удару один із під'їздів був зруйнований вщент, не залишилося жодних комунікацій і уцілілих квартир. Та після проведення необхідних експертиз фахівці змогли стати до відновлення.
Мы очень благодарны, я же говорю, Терехову Игорю Александровичу, потому что ну, мы просто оказались без жилья, без возможности жить где-то.
Наразі ж до будинку вже потроху почали повертатися люди, а реконструкція майже завершена. Як уточнює мер Ігор Терехов, залишилися лише деякі оздоблювальні роботи. Крім цього, планують допомогти мешканцям із ремонтом квартир.
Разом з нашими фондами, разом з Червоним Хрестом та іншими фондами. Це значні фінансові ресурси. І що ми можемо, так, згідно нашого бюджету, ми все робимо. А що стосується е, таких е, внутрішніх робіт, так, ми допомагаємо, але допомагаємо не за кошти е, міського бюджету.
А це вже будинок на вулиці Космонавтів, що теж постраждав від ворожих обстрілів. У березні кілька під'їздів знесло вибуховою хвилею, та зруйнованим його можна побачити тепер лише на світлинах. Одну з них для порівняння демонструє Ігор Терехов.
Здесь практически не было, ну, вы видите, панели, ничего. Вот. И сейчас, ну, видите, какой, какой дом, какая реконструкция здесь была.
Усі роботи тут також практично завершені. Відновлений фасад, покрівля, підведені усі комунікації, встановлені нові вікна. Крім того, будинок відновили за сучасними технологіями. Особливу увагу приділили термомодернізації.
Тому цей будинок відповідає вже тим всім стандартам, які є по енергозбереженню і теплозбереженню. У нас це дуже важливо.
Повертається життя і до Північної Салтівки, і хоча на цій багатоповерхівці вже не залишилося слідів війни, мешканцям і досі важко згадувати, як будинок виглядав рік тому.
Він був, був страшний. Вони ці два під'їзди повністю балкони скручені. Воно все в чорному, то вся Одеса. Я тут сорок три дні просиділа в підвалі, коли почалася війна. Як горіло, як горів наш будинок, я це все бачила.
Покинула підвал будинку останньою, згадує жінка. Як тільки поїхала, сюди прилетіло знову. Мер Ігор Терехов зазначає, спочатку вважали, що будинок уже навіть не вдасться відновити, але результати інструментальної експертизи виявилися зовсім іншими. Тож одразу ж розпочали капітальний ремонт.
Ми його відновили, і зараз ви бачите, що повністю цей під'їзд, Він відновлений, він відстроєний, і е, тут можливо жити людям.
За весь час війни вдалося відновити сто тридцять п'ять багатоповерхівок, ще понад шістдесят у роботі, уточнює Ігор Терехов. І додає, усі роботи розпочинають лише після проведення необхідних експертиз і складання кошторисної документації.
Бо е, ми ж повинні будемо платити за все, що, що робиться. І, і потім ми е, разом з мешканцями, разом з е, главами адміністрації, бо в тому і іншому приміщенні е, можуть проживати е, люди. Так? Ми вибираємо ці будинки і е, ці будинки вже ставимо на реконструкцію.
Та відновлюють не лише житловий фонд, а й інфраструктуру. Наприклад, цю котельню на Північній Салтівці відбудували майже заново. Після російських обстрілів тут залишилися самі руїни. Усі роботи проводили за сучасними стандартами. Котельня працюватиме навіть під час блекауту. Тож будинки, які вона забезпечує опаленням та гарячою водою, а це сорок дві багатоповерхівки, завжди будуть із теплом.
Розташовано три котла, дванадцять мегаватт потужність у кожного котла. Тут є е, власні скважини, які е, беруть воду. Е, крім цього, е, тут сучасна система водоочистки і підготовки води.
Збитки, які завдали Харкову окупанти, досі важко підрахувати, констатує Ігор Терехов. Кожен обстріл збільшує ці цифри, а ворожі атаки й досі відбуваються регулярно. Та приблизно й попередньо фахівці називають суму у понад дев'ять мільярдів доларів. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.